Бог створив людину і вдихнув духа. На дев'яносто дев'ять відсотків людина є дух. І цей дух, який всередині мене, він є вічний. Цей дух говорить, сміється, цей дух відчуває, цей дух плаче, цей дух нервується. Все це робить мій дух, який всередині мене. Не моє тіло, а дух, тому що тіло без духа, воно мертве, показує Біблія. І всі ми прекрасно знаємо, що коли Ісус Христос був на землі, Він вчив про Царство Боже, Він показував духовний світ і казав, що буде воскресіння мертвих. І нам потрібно до нього підготуватись. І знаєте, я собі так розмислювала, що коли ми йдемо на якесь весілля або в нас весілля, ми готуємось заздалегідь, купляємо собі одяг, готуємо декорації, так само, щоб гарно виглядати, робимо собі зачіску, макіяж і так далі. Так само і Царство Небесне. Ми всі прекрасно знаємо, що буде суд вічний, що Господь буде судити кожного. І нам потрібно підготуватися заздалегідь, не в останній день, тому що ми собі, як ідемо на якусь подію в останній день, якщо почнемо все організовувати, то що з того вийде? Нічого, хаос просто. Заздалегідь нам потрібно підготуватись до Царства Божого, щоб прийти туди нормально, так, як потрібно. Але сьогодні нам просто легше жити цим бредом помилування і думати, що от я собі буду жити так, як я живу, в гріху по вуха, робити, що хочу, Бог і так мене пробачить, тому що Він люблячий. Але ми дуже сильно помиляємось. Бог є любов, так, Він люблячий. І любов Його в тому, що Він віддав Сина Свого для того, щоб ми мали спасіння. Любов Його в тому, що зараз кожен з нас має час для покаяння. Але цей час закінчиться, і Бог, Він люблячий, але й дуже справедливий. І Він не одуванчик, як багато хто думає, що Він не буде нікого карати. Бог справедливий. І Біблія показує, що кожен відповість за кожне зле слово і дію. Тому, щоб не жити бредом помилування, нам потрібне Слово Боже, тому що Слово Боже – це правда, це істина. Слово Боже включає нам мозок. І якщо ми не будемо богобоязні, то ми ніколи не врятуємо свою душу. Цей дух, який вічний, який всередині нас, коли він вийде з тіла, він просто піде до пекла. Тому що я зробила в житті неправильний вибір, я не підготувалась до зустрічі з Богом, я не виконувала волю Божу, я навіть Біблії в руки не брала. Це велике заблудження. Бог чітко показує, що нам потрібно підготуватись, тому що Царство Боже, воно подібне бенкету, величезному бенкету. З чим я прийду на той бенкет? Мені потрібне слово, мені потрібне народження згори.
Мені потрібне покаяння, тому що Господь, Він віддав Сина свого, і була така велика жертва принесена не для того, щоб я сиділа собі як-небудь в цьому житті і жила як хочу, а для того, щоб я прийшла до Бога і стала істинною християнкою.